Колись я була учасницею проекту «ELIS», і, власне, цей проект мені допоміг розпочати мою маленьку справу. Без таких проектів я би не стартувала і не почала взагалі свою справу. Дізнавшись про наступний проект «REMARKET», з великою захопленням і надією взяла в ньому знову участь. REMARKET зараз допоміг мені збільшити асортимент продукції, тому що це є ще декілька працюючих рук, і ми маємо можливість вийти на нові обороти і нове виробництво. Продовжують виробляти, що стартанули, це є виробництво пастили. Потрібно підготувати фрукти, ягоди, їх потрібно почистити, обробити, яблука трошки навіть легенько термічно обробити, привести в консистенцію пюре, розрівняти на великі досить підони, висушити в професійному дегідраторі при певній температурі і кількості годин. Далі це все потрібно пастилу належним чином порізати, перевести в відповідний вигляд, спакувати чи в коробочки, чи в пакети і надати товарний вигляд товару, симпатичний, гарний, приваблюючий.